Народився Сергій Шишко на Чернігівщині, природу якої згодом майстерно змалював у своїх пейзажах. Але улюбленим містом художника став Київ. Понад сорок років він створював серію «Київська сюїта», в яку війшло більше ста картин і етюдів. Одним із найулюбленіших мотивів художника була вулиця з її виром життя, святковістю і буденністю. Він малює її в різні пори року. Постаті людей на картинах митця – обов'язковий творчо обумовлений елемент композиції, бо саме люди, їх життя, почуття – це і є місто.
Він е, зафільмував, можна сказати так, в своєму живопису е, відбудову Києва післявоєнного часу. І разом з тим натюрморт, оце буяння е, квітів, буяння природи, флори завжди відчувається в його е, творах.
Талант Сергія Шишка завжди визнавали. Він був лауреатом більшості державних премій, мав звання заслуженого художника У Р С Р. Користуються популярністю його твори і нині.
В цій виставці було багато молоді, тобто молодих художників. Тому що мистецтво, воно не буває старим. От. Якщо воно є мистецтво, воно завжди вічне.
У Житомирі картини Сергія Шишка пробудуть місяць. Після цього їх прийматиме Дніпропетровськ.